Як називається трикутник з усіма сторонами різної довжини? Різносторонній. Чому дорівнює сума внутрішніх кутів шестикутника? сімсот двадцять градусів. Що стверджує теорема Піфагора для прямокутного трикутника? А в квадраті плюс Б в квадраті дорівнює С в квадраті. Яка формула площі круга? Пі ар в квадраті. Чому дорівнює об'єм куба зі стороною чотири сантиметра? шістдесят чотири кубічних сантиметра. Чому дорівнює величина кожного внутрішнього кута правильного п'ятикутника? сто вісім градусів. Як називається пряма, що торкається кола тільки в одній точці? Дотична. Як називаються два кути, сума яких дорівнює дев'яносто градусів? Комплементарні. Діагональ квадрата розділяє його на скільки рівних трикутників? На два. Скільки осей симетрії має правильний шестикутник? Шість осей. Один клік – нескінченна доза цікавих фактів. Підписуйся.